Нашим читачам, тобто коли, де народилися, в якій родині, і далі дуже тезисно навчання, служба. Дуже коротко. От починайте з родини.
Я, Іван Катеринчук, народився 4 травня 1961 року в селі Старі Кути Косівського району Івано-Франківської області, в селі у сім'ї колгоспників. Я самий старший в сім'ї, у мене є брат і сестра, вони молодші. Враховуючи те, що сім'я бідна, мені прийшлося в 15 років вже йти заробляти гроші, щоб утримувати сім'ю, тому що ми знаємо, як колись колгоспникам платили, і що вони в свій час у кінці року тільки трудодні отримували. Моє свідоме життя, вже, як кажуть, трудівника, розпочалося в 15 років. Звичайно, я, як і всі хлопці, служив в радянській армії, тому що вважав за необхідне, що чоловік повинен пройти школу армійську. І, напевно, якщо б я не пройшов армійську школу, то <clears throat> я би не попав на службу в органи внутрішніх справ. У 1983 році я прийшов на службу в органи внутрішніх справ, почав з сержанта, закінчив Кишинівську середню спеціальну школу в 87-му році, був направлений в Чернівецьку область оперативним уповноваженим, пропрацював там. За цей час закінчив вищу освіту, отримав в Академії МВС України в Києві. Ну і доля, як кажуть, почала кидати мене. Я працював в Криму, у Івано-Франківській області, в Полтавській, в Дніпропетровській. Ну, керівники тоді мене за собою брали, тому що вважали, що я їм потрібен, що я добросовісно виконую свої обов'язки. І у 2003 році Василь Олександрович Куліда, який тоді був начальником УМВС в Чернігівській області, забрав мене сюди першим заступником начальника УМВС, начальником кримінальної міліції. А з Кулідою ми у 1996 році познайомились в Будапешті, ми з ним разом закінчували Європейську академію ФБР. І от з 2003 по сьогоднішній день я працюю, я живу на Чернігівщині вже у минулому році десятиріччя минуло. Я працював 5 років заступником начальника УМВС, потім першим заступником начальника УМВС, начальником кримінальної міліції. Ну і у 2008-2009 я працював начальником УМВС. У 2010-му з приходом нової влади я подав відставку.
Угу.
Сьогодні я ветеран органів внутрішніх справ.
Ви самі подали відставку?
Так.
Добровільно, ясно.
Тепер таке. Ви були першим, хто разом з рідними, ну, в числі перших соратників, хто разом з рідними зустрів Юрія Віталійовича Луценка в момент його виходу з ув'язнення на волю колонії. Так, здається, було.
Да, це було у квітні, якщо не помиляюсь, минулого року.
От. Так. А чому от так от сталося, що ви разом з родиною першим його зустрічали?
Я був начальником УМВС при міністрові Луценку і, знаючи систему МВС, як кажуть, із середини, пропрацювавши в ній більше 20 років, я розумів і знав, і бачив, що Луценко хоче цю систему реформувати і реформувати на благо людей. Але, на жаль, йому це не дав зробити Ющенко в свій час, інші обставини, Генеральна прокуратура. Але його намагання були нормальні, і ми це сприйняли добре, тому що ми відмовлялися тоді від таких питань, як статистика. Ми йшли до людей для того, щоб люди розуміли, що ми хочемо захищати їхні права, інтереси і інші моменти, які позитивно впливали на імідж міліції. Я сприймав це як людина, яка також хоче, щоб міліція була з народом. Коли Луценка притягнули до кримінальної відповідальності, ну ми ж розуміємо, що кожен керівник, і навіть сьогодні, намагається допомогти всім, хто поруч з ним, в тому числі і водієві. Ну він же нічого поганого не зробив, що він йому допоміг отримати квартиру, він йому підняв там заробітну плату, хоч це роблять всі і сьогодні також. І мене більше всього обурило, коли його притягнули до відповідальності за те, що святкували День міліції, державне свято, яке є в Конституції, яке є в календарі, яке вважається державним святом взагалі всієї України. І от враховуючи це, я був обурений. І, звичайно, я підтримував зв'язки із його родиною, і з його братом Сергієм Віталійовичем Луценком. І я був декілька разів на судах, коли його судили. І, звичайно, я вважав, що я повинен бути там і повинен його зустріти. Це моє внутрішнє переконання, і тому я там появився.
От тепер щодо реформ міліції внутрішніх справ. От скажіть, тут треба буде сказати, яка вона є, наша міліція, якою б ви хотіли її бачити, і от в якому напрямі, що саме пропонував Луценко, трошечки тут деталізуйте. Ну, може, там у самі нетрі так масово чи так не зрозуміє, але от що там пропонувалось таке, що вам імпонувало?
Ну, я би хотів коротко охарактеризувати ситуацію, яка є сьогодні, і яку роль відігрує міліція в цій ситуації, тому що це дуже важливо.
От. Так.
Не розуміючи цього, важко буде зрозуміти, звичайно, важко буде зрозуміти, для чого міліцію реформувати.
І сьогодні, і рік тому, і два, і п'ять, от.
Що сталося сьогодні?
Так, так.
У нас, як всі, хто Навчався у вищих учбових закладах під час Радянського Союзу, вивчали класиків, як вони вважають, марксизму, ленінізму. І Володимир Ульянов Ленін говорив, що революційна ситуація наступає, коли низи не можуть, а верхи не хотять. От у нас сьогодні наступила така ситуація. Низи не можуть жити так, як вони жили. Низи надіялись на те, що підписання Євроасоціації приблизить Україну до європейських цінностей і до цінностей європейського життя. Влада оголошувала про це, і ми знаємо, як яро про це виступали регіонали, партія регіонів. Ну, я їх називаю партія рабів, тому що по-іншому я їх назвати не можу, тому що тільки раби так ідолопоклонництво своєму, як вони вважають, лідеру, і навіть не мають слова сказати. <clears throat> То вони також, він же один раз ламав їх всіх, щоб вони підтримали євроінтеграцію. Вони всі підтримали, усе йде нормально, і в останній момент від євроінтеграції відмовляються. Взагалі нічого людям не пояснюючи. І люди зрозуміли, що це був у них один із кроків, які вони могли використати, а вони його не використали, тому що влада відмовилася і їм не дає. Почався Майдан. Звичайно, цей Майдан був як кістка в горлі. Замість того, щоб вийти до людей, з людьми поспілкуватися, влада з 29 на 30 розганяє студентів. Там кажуть, що були провокатори, це брехня. Я особисто був в той вечір на Майдані. Я поїхав з Майдану в 9 годин вечора додому. Я був там, я бачив тих студентів, я з ними спілкувався, я бачив, хто там знаходиться. І коли ранком ми знали про це, що Майдан розігнали, і ще розігнали жорстоко, використовуючи працівників правоохоронних органів, то, звичайно, нормальна людина буде обурюватися. Як вона буде на це дивитися? Ніхто перед людьми не вибачився. Взагалі ніякої реакції влади. Потім черговий розгін Євромайдану, потім Грушевського і от таким чином. Так я чомусь з цього починаю. У нас на сьогоднішній день правоохоронні органи побудовані по схемі Радянського Союзу. Вони так і залишилися. Ті намагання, які були у Луценка їх реформувати, результатів не дали не тому, що Луценко цього не хотів, а тому, що багато хто йому в цьому заважав. Якщо би, можливо, якщо б йому не заважали, то я думаю, що сьогодні це зовсім були би другі правоохоронні органи. Влада не може, от сьогоднішня влада не може дозволити собі зробити реформи ті, які потрібно, тому що це, ну, щоб не образити порядних і чесних міліціонерів, які є, це, ну, сторож режиму.
Це сторож, який сторожує цей режим для того, щоб цей режим не постраждав. Ви ж подивіться, що на сьогоднішній день в Київ стягнуто максимальні сили міліції. Що вони роблять? Вони не людей захищають, вони оточують владу, щоб люди туди не прорвалися і не пред'явили свої умови. Це перше. Друге. Жорстке поводження з людьми. Мені розказують, а що ж вони повинні були робити? На них цивільні люди кидають коктейлі Молотова, їх б'ють. Я ніколи не підтримував радикалізм у людей, але я їх і не засуджую, тому що людей довели до такого стану. Тепер давайте візьмемо, у якому правовому полі знаходяться люди і в якому правовому полі знаходяться працівники міліції. Люди виражають свою волю, коли їх влада не чує, коли вона починає їх гнобити і взагалі вважати за бидло, люди якимось чином на це реагують. Вони іншим чином не можуть реагувати, тому що в них немає влади, в них немає судів, у них немає інших джерел, які би вони могли. Вони реагують так. Тепер давайте візьмемо працівників міліції. Працівник міліції працює в правовому полі, звідси і досюди. Він не має права вийти за межі. Він не має права бити людей, навіть якщо він агресивно на них налаштований, тому що люди кидають коктейлі Молотова. Він має бути психологічно стійкий. З ним повинні в цьому питанні працювати психологи. Якщо його не влаштовує, він емоційний, він повинен йти з органів внутрішніх справ, і він там повинен не працювати. Не мають права бити людей. Вони мають застосувати фізичну силу, щоб припинити супротив, якщо затримують злочинця. Все. І не більше, і не менше. Якщо вони емоційні, вони там бути не повинні. Вони повинні захищати правопорядок. Чому? От моє глибоке переконання, тому що я цю систему знаю зсередини. Чому влада на сьогоднішній день не притягнула жодного працівника міліції, жодного до відповідальності?
Це правильно.
Чому залишилися тільки, як правильно сказати, знову ж, щоб не образити людей, цапи відбувайла, це культурне слово, про це можна говорити. Попов, Сівкович, Коряк і там ще когось четвертого, ще поки не зрозуміло.
Коряк.
Ну ми ж прекрасно розуміємо, що згідно з законом про міліцію, міліція підпорядковується безпосередньо міністру внутрішніх справ. Безпосередньо. Ніхто не має права давати накази працівнику міліції, крім міністра і керівників нижче. Що стосується спецпідрозділу «Беркут» і внутрішніх військ, тому що внутрішні війська – це, як кажуть, армія, але вони в складі Міністерства внутрішніх справ і вони безпосередньо підпорядковуються напряму міністру. І що стосується працівників «Беркуту», згідно з їхнім положенням, З інструкцією, я не знаю, можливо, вона вже зараз зареєстрована в Мін'юсті, але до останнього часу вона не була. По великому рахунку, спецпідрозділ «Беркут» був так собі, без всяких документальних підтверджень. Вони підпорядковуються міністру. Там навіть називається, що це спецпідрозділ «Беркут» по всій Україні, це резерв міністра внутрішніх справ. І тільки міністр має право дати команду тому ж Коряку чи комусь іншому для застосування сили. І тому оці всі відволікання Сівковича, Попова, це все замилювання очей, відтягування часу.
Тобто, я перепрошую, начальник УМВС міста Києва чи там Чернігівської області не може напряму дати команду?
Якщо є така ситуація, де